Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте марта. Почали відкривати виноград. Там ще трошки залишилось. Так, чому почали? Тому що почка вже, як бачимо, пішла. Це у нас сорт тут один рядочок у нас лори залишився. Вона завжди стартує сама перша. Тому бачимо, що вже, вже діло пішло. Так, зараз вам покажу наступний участок. Так, оце наш наступний участок. Ще тут ми подивимось. Е, Теж бачимо, що почка вже починає. Це сорт Нізіна. Сорт Нізіна. Так. Ось бачимо гніздо мишей. Так. Мишки тут не бачимо. Значить, мишка їла виноград. Хоча, хоча почки всі на вид цілі. Так. Осінню ми протравлювали, протравлювали, ну, тобто розкидали отраву від мишей. Тому, ну, я дивився в декількох містах. Е, ну, всю зиму ще дивився, щоб е, почки були ціленькі. Почки, ну, де-не-де трошки погризено. Це є. Так, ось у нас сорт. Це у нас Red Globe. Тут у нас почка ще не пішла. Можемо перевірити почку наступним чином. Так, почку зараз невдобно. Ну, я думаю, на, на YouTube каналі є відео.
Беремо так от. Не ф-, о, сфокусувалася. Беремо почку і отак посередині її зрізаємо. Отут ми бачимо. Так, зараз. Ось. Не фокусується. Ось ми бачимо, що почка зелена. Тут треба по центру почки. Буває таке, що вокруг зелене, а в центрі е, темне, ну висохше, то почка мертва. Тут повністю центр зелений, все зелене. Значить, почка хороша. Так, оце у нас кущик Юпітера. Також він дуже ранній. Почка вже пішла. Так. Так, оцей рядок у нас обрізаний. Так. Цей рядок планую перепривити. Е, пишіть в коментарях, ну, якщо цікаво, знімати відео по, про прививку чи не знімати. Якби відео достатньо про прививки. Тому, ну, якщо там два-три хоча б коментаря буде, що знімати, то обов'язково зніму відео, ну, і саме як я роблю прививку. Е, можу сказати, що прививки, ну, прививки я робив декілька років. Е, получається, е, ну, десь дев'яносто п'ять відсотків прививок приросли. Тобто такий у мене показник. Ну, плюс-мінус. Тобто, ну, дев'яносто точно, там, як то кажуть, рік на рік не приходиться, але так, максимальний показник в мене був, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, там небагато прививок я робив. І має, ну, там, з двадцяти чи з двадцяти п'яти прививок одна не прирослась. От, мінімальний показник, мабуть, там процентів дев'яносто приживалося. Тобто, ну, це все залежить ще ж від матеріалу, який прививаємо, коли прививаємо, як саме прививаємо. Тобто там чорне в чорне, чорне в зелене, зелене в зелене, ну і так далі. Тому тут, от, як то кажуть, з цього виходимо.
Так, так, ось о. Це отрава, яку ми розкидали осінню. Бачимо, що вона погризена. Тобі ж, значить, мишки куштували. Так, ось такі дірки в ґрунті. Це саме польова миша. У нас їх тут два види. Побільше це польова миша, вона живе в таких норках саме в ґрунті. А є, ну як, побутова чи домашня, да? <laughs> Миша, то в неї, ну, гніздо я показував. Вони роблять гнізда, вони маленькі мишки. Так, ось ще одна дірочка, ось от дірочка. І ось бачимо насипа сипцем таке. Ґрунт сипцем. Це або миша польова, або щось крупніше. Ну, криса може бути. Так, ось от уже норка. Але, на щастя, це незрозуміло, що це. На щастя, почок тут вроді цілі. Так. Зараз уважніше подивимось. Так, ось я знайшов гніздо. Значить, миші, мишки тут нема. Частенько, ну, як розкидаєш отраву, вони так в гнізді залишаються. Ну, труп її. Ось отак вони згризають почки. Зараз я тут соєдиню. Це такими штичками ми приколюємо до землі. Так, ось дивіться, як згризли почку. Почки нема, ось тут от краще видно. Так. Бачите? Ось. Почка. Так, чітко з'їли почку. Ось. Це, ну так більше. Тобто такі, ось отакож. Ось почки нема. З'їжджена. Так, ну, такі несуттєві втрати. Однак, рекомендую, дуже рекомендую людям, які вкривають плівкою виноград. Ну так, втрат суттєвих не видно. Які вкривають плівкою виноград, обов'язково розкидуйте отраву. Тому що, ну, колись так було, що ми не, не травили мишей. І у нас було таке, що Оці ось крайні рядки, от крайні рядки, ну, від пасовища, крайні рядки, вони з лугу біжуть миші, шукають собі поїсти. І ці крайні рядки, які там з лугу, їх з'їдали повністю. Тобто е, почок не було зовсім, е, причому з'їдали також до кори. А ось, ось також з'їдена. Ось, бачите, вона сломалась. Зараз покажу вам. Так. Ось, бачите, оце поїдено мишами. Це падлюки миші. Також, да. Ось. Також, бачите, почка, почка з'їдена. Ну, опять же, втрати тут не дуже значні. Ой, так що отраву обов'язково розкидувати на зиму, бо втрати можуть бути, ну, прям значні. Тобто там було таке, що от ряд, отак, ряд вдоль луга повністю з'їли. Повністю, тобто він відбивав від корня, там, ну, де-не-де там почка якась залишилась. Тому обов'язково так. Це ми вже відкрили у нас рядочок отут посаджений їжі, їжевіка. Тут, по-моєму, шість сортів. Ну, це ми купили, посадили так, е, якби попробувати. Ну і самим поїсти і подивитися, що воно як. Так, ця ділянка ще у нас укритий виноград. Тут у нас сім рядків. Ну і отут два там. Тобто цей виноград ще не відкритий. Ну, не встигли. Ще, так сказати, працюємо. І буде все добре. Так, ось ще знайшов. Це бачите, як поїли даже. Це стара, ну, двох- або трьохрічна деревина винограду. Поїли, пообгризали. Тому миші, якщо вкриваєте пленкою, це такий Дуже такий шкідник, з яким треба боротися. Так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про дзвіночки, задавайте питання, які є, коментуйте. Як то кажуть, завжди радий здоровій дискусії з приводу вирощування. Ну, і всіх остальних питань, що, щодо винограду. Тому всім дякую за перегляд і желаю всім здоров'я та миру.